Енергозаощадження на місцевому рівні стало одним із пріоритетів проєкту ЄС та ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» в Криму. Учасники з восьми районів півострова тепер підбивають підсумки року. Серед завершених проєктів теплоефективність будівель однієї школи і трьох дитячих садків. Особливість цього проєкту у тім, що місцеві мешканці самі визначають пріоритети розвитку і беруть активну участь у втіленні новацій, зокрема і жертвуючи до бюджетів проєктів власні кошти.
Обновили стекла, двери, любо-дорого смотреть, и теперь наш детский садик будет легче обогреть.
Такі вірші декламують діти у дитячому садочку «Колосок» селища Якимівка Нижньогірського району Криму. Малюки кажуть, їм тепер не холодно, а вихователі пишаються новими вікнами та температурою у приміщенні. Згадують, минулої зими все було інакше.
Дуло со всех щелей, окна были плохие, старые, как бы я уже 2 года тут работаю, мерзли, конечно, заклеивали, лейкопластырем клеили, тряпочками всякими.
А поряд у селищі Охотське місцеві мешканці користуються модернізованим водогоном із вежею. Кажуть, село із водою отримало нове життя.
Это восстановленная башня. Восстановленная башня она была на этой, просто восстановили, и все подключение за счет этой программы произведено.
Ці новації – результат дії програми ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду 2». Його особливість у тім, що громада бере активну участь у модернізації, визначає пріоритети і докладає власних зусиль, також і фінансових. В адміністрації району кажуть, завдяки співпраці реалізовано 4 соціальні проекти.
От проекта МРГ-2 мы получили практически 320 тысяч. Из бюджетов разного уровня мы потратили 320 тысяч гривен. Это и деньги местных советов, местных бюджетов, сельских советов, это деньги района и деньги республики. И с населения мы забрали более 150 тысяч гривен.
Проект має кілька компонентів. За напрямком інноваційне енергозбереження діяли у Нижньогірському, Красноперекопському та Кіровському районах Криму. В райрадах кажуть, що громади стають свідками нового підходу до вирішення місцевих проблем, і це надихає учасників.
Проекты касались утепления школ, ремонтов, утепления фасадов, замена окон вот, пластиковых, которые сразу же ощутимо дают эффект, который сказывается для нас, как бюджетников, для нас это очень важно, в экономии бюджетных средств.
Мы не просто узнаваемы, мы понимаемы, то есть нас принимают и понимают. Более того, наш проект не нацелен на то, чтобы заместить собой государство и решить все проблемы, которые есть на территории государства. Мы лишь помогаем сактивизировать территориальные громады путем выдачи вот таких небольших грантов.
Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду 2», триватиме в Криму до кінця 2014 року. Наступного року додасться новий компонент, що буде спрямований на розвиток альтернативних джерел енергії.
Енергозаощадження на місцевому рівні стало одним із пріоритетів проєкту ЄС та ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» в Криму. Учасники з восьми районів півострова тепер підбивають підсумки року. Серед завершених проєктів теплоефективність будівель однієї школи і трьох дитячих садків. Особливість цього проєкту у тім, що місцеві мешканці самі визначають пріоритети розвитку і беруть активну участь у втіленні новацій, зокрема і жертвуючи до бюджетів проєктів власні кошти.
Обновились окна, двери, любо-дорого смотреть, и теперь наш детский садик будет легче обогреть.
Такі вірші декламують діти у дитячому садочку «Колосок» селища Якимівка Нижньогірського району Криму. Малюки кажуть, їм тепер не холодно, а вихователі пишаються новими вікнами та температурою у приміщенні. Згадують, минулої зими все було інакше.
Дуло со всех щелей, окна были плохие, старые, как бы я уже 2 года тут работаю, мерзли, конечно, заклеивали, лейкопластырем клеили, тряпочками всякими.
А поряд у селищі Охотське місцеві мешканці користуються модернізованим водогоном із вежею. Кажуть, село із водою отримало нове життя.
Это восстановленная башня. Восстановленная башня она была на этой, просто восстановили, и все подключение за счет этой программы произведено.
Ці новації – результат дії програми ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду 2». Його особливість у тім, що громада бере активну участь у модернізації, визначає пріоритети і докладає власних зусиль, також і фінансових. В адміністрації району кажуть, завдяки співпраці реалізовано 4 соціальні проекти.
От проекта «Энерго-2» мы получили практически 320 тысяч. Из бюджетов разного уровня мы потратили 320 тысяч гривен. Это и деньги местных советов, местных бюджетов, сельских советов, это деньги района и деньги республики. И с населения мы собрали более 150 тысяч гривен.
Проект має кілька компонентів. За напрямком інноваційне енергозбереження діяли у Нижньогірському, Красноперекопському та Кіровському районах Криму. В райрадах кажуть, що громади стають свідками нового підходу до вирішення місцевих проблем, і це надихає учасників.
Проекты касались утепления школ, ремонтов, утепления фасадов, замены окон вот, пластиковых, которые сразу же ощутимо дают эффект, который сказывается для нас, как бюджетников, для нас это очень важно, в экономии бюджетных средств.
Мы не просто узнаваемы, мы понимаемы, то есть нас принимают и понимают. Более того, наш проект не нацелен на то, чтобы заместить собой государство и решить все проблемы, которые есть на территории государства. Мы лишь помогаем сактивизировать территориальные громады путем выдачи вот таких небольших грантов.
Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду 2», триватиме в Криму до кінця 2014 року. Наступного року додасться новий компонент, що буде спрямований на розвиток альтернативних джерел енергії.